Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 925-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує використовувати тактику терору. Сьогодні вранці, 5 вересня, російські військові атакували з дрона чоловіка у Херсоні. Про це у Telegram повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. За інформацією ОВА, 76-річний херсонець отримав вибухову травму та уламкове поранення плеча. Бригада швидкої допомоги доправила його до лікарні. Також на Херсонщині поранено ще троє людей. Пошкоджено будинку, об'єкти критичної інфраструктури. На Донеччині двоє загиблих і 10 поранених за добу. Війська РФ завдали майже 3000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Загинули за незалежність України у запеклих боях з російськими окупантами. Буковина віддала останню шану ще трьом героям. Сержантові Андрієві Скульчуку, воїну військової частини 9953 прикордонних військ, останню шану віддали в Берегометі. Із солдатом Мар'яном Гашпаном, воїном військової частини А0693, попрощалися в селі Давидівка. Прощання із солдатом Володимиром Яцьком, воїном військової частини 2253 прикордонних військ, відбулося в Лужанах. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Естонія, Польща, а тепер і Фінляндія облаштовують кордон за українським зразком. 10 років тому саме Україна продемонструвала, як має виглядати сучасний та ефективний комплекс інженерних споруд на кордоні з непередбачуваним сусідом. Час показав, що інженерно-технічне облаштування кордону не примха, а необхідність, покликана стати перешкодою на шляху країни-агресорки, яка підступно вдерлася в Україну. Деталі далі у сюжеті.
Фінські медіа опублікували фото, як за їх задумом має виглядати кордон з Росією. Це не бетонні мури, як дехто уявляє, а система ефективних засобів, які можуть стримати наступ ворога. Що цікаво, на фотографії фінського кордону ми бачимо саме те, що будувала Україна з 2014 року. Той самий паркан, щоб відгородитися від Росії. Тоді встигли збудувати понад 400 кілометрів протитанкових ровів, а також рокадні дороги, бліндажі, вали та загородження. І фактично одразу реалізація оборонного проєкту викликала чималу протидію з боку Росії, яка запустила хвилю негативу, покликану скомпрометувати ідею єврокордону.
Зробила все, щоб її агенти, які бачать досить багато у різних владних структурах, через 10 років ми зараз це все бачимо. Історія розставила крапки над «і» всі. І почалася масована травля і дискредитація цього проекту і персонально прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, який вперше наважився не то, що демаркувати і поставити фізичний кордон між Україною і Росією, але робити і інженерні мережі, які б слугували стримуванню нападу, першої хвилі нападу.
Розробляли проєкт інститути СБУ і Державної прикордонної служби. Остання й відповідала за будівництво європейського валу, згадує Максим Бурбак.
Під час усієї каденції того парламенту вимога фракції Народного фронту, яку я очолював, те, що не менше 5% валового внутрішнього продукту повинно було йти на заходи з національної безпеки і оборони. Саме в цих 5% і були гроші на щорічне впровадження в життя цього проекту. Прикро, що з кожним роком це фінансування зменшувалось. І проект, який був розрахований на амбітні 2 роки, 2-3 роки, він стопорився всіляко.
Але проєкт, який в Україні викликав хвилю критики та дискредитації, став зразком для європейських країн-членів НАТО. Естонія, Польща, а тепер і Фінляндія, розуміючи небезпеку, яка йде від Росії і Білорусі, почали і в себе будувати подібні до українських відгороджувальні споруди на кордоні з агресором.
Польща будує загорожу на кордоні з Білорусією, Фінляндія почала будувати саме таку інженерні споруди, щоб відокремити кордон між Росією і Фінляндією. Тобто всі розуміють, нарешті, але прикро, що такою ціною багатьох сотень тисяч життів наших українців, всі усвідомили, що Росія – це головний ворог демократії і вільного світу. І що від нього треба принаймні відгородитися. Чого за всі роки незалежності України не було зроблено жодним чином.
Сергій Обшанський став на захист України у складі територіальної оборони одразу після початку повномасштабного вторгнення. Він був серед тих, хто у 2022 році обороняв кордон з Росією на Харківщині, і його підрозділ розміщувався саме там, де вже було здійснено інженерно-технічне облаштування держрубежу, так званої стіни.
Так виглядає бетонна споруда чи бетонний бліндаж, де ми з моїми побратимами обороняємо країну, і завдяки цьому бліндажу багато життів було збережено.
Воїн наголошує, якби проєкт був повністю реалізований на всіх запланованих ділянках до 24 лютого 2022 року, це б надало відчутну перевагу у протистоянні з російськими військами.
Завдяки тому, що даний проект «Стіна» на тому участку, де ми воювали, був завершений від початку до кінця, там було обладнані і окопи, і бліндажі. Не просто бліндажі, такі землянки, які можна було вирити, а суцільний такий железобетон, який на 2-3 метри було під землею, потім ще було настіл, там бревен, там землі і все остальне. Завдяки тому, що такі бліндажі були вже готові, то це було добре як для військових, які на нулю приймали участь, так і в загальному для всієї системи.
І ось зараз, через 10 років після української ініціативи, незважаючи на намагання дискредитації та висміювання, наш досвід переймає країна НАТО та планує до 2026 року побудувати 200 кілометрів такої стіни на кордоні з Росією. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Для обміну досвідом, ідеями та налагодження ефективної співпраці між спільнотами внутрішньо переміщених осіб у Чернівцях провели локальний форум. Учасники мали змогу встановити нові контакти, обговорити актуальні питання, проблеми ВПО та спільно шукати шляхи вирішення найнагальніших. Усі деталі далі у випуску. У рамках проєкту «Посилення спільнот ВПО у західних та центральних областях України» у Чернівцях організували локальний форум. Подібні зібрання проводять для обміну досвідом та налагодження потенційного партнерства. Під час обговорення учасники мали змогу обговорити актуальні питання та спільно шукати шляхи вирішення найнагальніших проблем.
Локальний форум для спільнот – це одна з наших активностей в цьому році для того, щоб зібрати організації, громадські організації та ініціативні групи, з якими ми працюємо в межах нашого проекту, з метою мережування, контактів. І загалом ми бачимо, основна мета полягає в тому, для того, щоб Організації поспілкувалися з партнерськими організаціями, з донорськими організаціями, з представниками місцевої влади, змогли зрозуміти можливості одного, зрозуміти можливості співпраці подальшої, таким чином співпрацювати в межах області на локальному рівні і більш ефективно допомагати внутрішньо переміщеним особам, оскільки це основна мета нашого проекту загалом.
Наразі проєкт охоплює 14 областей України, забезпечуючи підтримку та розвиток спільнот, що працюють із ВПО. Проте організатори форуму відзначають і певні труднощі, з якими стикаються організації.
В першу чергу це вигорання команд, тому що справді люди, які ініціативні і дуже багато на себе беруть, дуже багато проєктів реалізують, вони втрачають мотивацію до дії через те, що велике навантаження. Це одна з найпоширеніших проблем, тому що ми постійно з ними комунікуємо. Окрім того, це і брак експертності. Не всі мають експертність, наприклад, з бухгалтерії, яка потрібна для правильного ведення громадської діяльності, бо громадська діяльність – це робота.
Для вирішення цих проблем команда проєкту активно розвиває навчальний компонент. Завдяки цьому підходу спільноти та громадські організації зможуть розвивати та підсилювати свої партнерські зв'язки з іншими організаціями по всій Україні.
Тому ми намагаємося саме навчальним компонентом закрити їм ці потреби. Шукаємо в інших областях громадські організації, до яких могли би поїхати наші спільноти, і вивчити їх досвід для того, щоб бути більш спроможнішими. Ми підшуковуємо навчання для того, щоб вони могли підсилити, один член підсилити всю команду, або вся команда могла би пройти навчання. Допомагаємо з юридичним супроводом, з стратегуванням. Тому це досить обширна робота, яка потребує постійної комунікації з нашими спільнотами. У нас їх 12, це громадські організації, ініціативні групи, які, ми сподіваємося, стануть дуже сильними інститутами громадянського суспільства завдяки багатьом, не лише нам, а багатьом партнерам, які з ними працюють.
Юлія Калашнікова – засновниця громадської організації «Ми з України» у місті Сторожинець. Сама вона з Донбасу, утім з 2014 року, з початку російської агресії проти України, знайшла прихисток на Буковині. Заснувавши організацію у 2019 році, разом з командою стала підтримкою для тих, хто у зв'язку з війною був змушений покинути рідну домівку.
Ми намагались вирішувати питання, пов'язане з внутрішнім переміщенням. Це створення фонду тимчасового житла, надання статусу дитини війни. А з 2022 року ми більше зробили напрямок роботи – це психосоціальна підтримка та психологічна допомога Спочатку ВПО, а зараз ми надаємо такі послуги вже і місцевим мешканцям.
Наразі у Сторожинецькій громаді приблизно 1000 внутрішньопереміщених осіб. У минулому 2023 році громадська організація «Ми з України» надала соціальні послуги орієнтовно 400 особам.
Основна проблема всіх переселенців – це житло. Нема соціального житла, немає фонду тимчасового житла, практично нема діючих програм житлових, яких могли би ми приймати участь. Це перша проблема. Друга проблема – це саме психологічна допомога. Не всюди вона надається і є стигматизація у постраждалих від війни, що це більше про хворобу психічну, тому люди не звертаються. Ми намагаємось подолати цей стереотип. Ну, також є потреба в гуманітарній допомозі, особливо людям похилого віку і багатодітним сім'ям.
Організатори локального форуму для спільнот переконані, разом можна знайти шляхи для вирішення актуальних проблем внутрішньо переміщених осіб та зміцнення соціальної сфери.
Сподіваємося, що це буде мати дуже позитивний ефект в плані напрацювання ідей і якихось рішень для підтримки ВПО.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Чернівецькі поліцейські розслідують обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій травмувався мотоцикліст. Відомо, що вчора, 4 вересня, 28-річний житель села Чагор, керуючи мотоциклом, допустив зіткнення з автомобілем під керуванням 42-річного чернівчанина. Унаслідок аварії мотоцикліст отримав травму ноги. Медики госпіталізували його до лікарні для надання необхідної допомоги. Досудове розслідування триває. У Чернівецькому районі вогнеборці ліквідували 4 пожежі. Найбільше повідомлень минулої доби 4 серпня рятувальники отримали про займання на відкритій території. Так, у селі Дубове пожежа охопила площу 2 гектара. Попередня причина загорання – необережне поводження з вогнем. Також пожежі на відкритій території були ліквідовані у селах Тарасівці та Погорілівка. Окрім цього, учора в селі Коровія надзвичайники ліквідували займання легкового автомобіля. 16 тисяч євро за переправлення через держкордон. За даними слідства, майстер лісу одного з лісогосподарських підприємств у Чернівецькій області долучився до схеми одержання прибутку від незаконного переправлення за кордон чоловіків. Вартість таких послуг становила 8 тисяч євро з особи. Відомо, що охочих незаконно перетнути кордон підшуковували інші учасники схеми, які скерували так званих клієнтів до майстра лісу. Він зустрічав та заселяв чоловіків у готель своїх родичів, де надавав необхідні консультації та отримував кошти за надані послуги. Надалі доправляв чоловіків до кордону в обхід блокпостів. З урахуванням здобутих доказів йому повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
Невидимі сторінки. Соціальний проєкт для діток із порушенням зору та їх батьків представили у Чернівцях. Ініціатива спрямована на популяризацію читання шрифтом Брайля та забезпечення безбар'єрного доступу до літератури. На інтерактивний захід завітала і знімальна група ТВА.
Надавати рекомендації з навчання шрифтом Брайля та популяризувати його, аби люди, незалежно від своїх функціональних порушень чи комунікативних можливостей, могли безперешкодно отримувати доступ до інформації та користуватися усіма необхідними технологіями. Це основна мета соціального проєкту «Невидимі сторінки», який представили у Чернівцях. У нашому місті команда проєкту презентувала книгу Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» шрифтом Брайля, яка вийшла у видавництві «Антологія». Саме це видавництво від початку повномасштабного вторгнення стало активним учасником благодійної акції «Українським дітям українську книгу», яку започаткував Держкомтелерадіо за підтримки Офісу президента України та Міністерства культури та інформаційної політики. Мета акції – забезпечити маленьких українців, які стали вимушеними переселенцями, навчальною і художньою літературою рідною мовою. Як зазначила модераторка заходу Наталія Бовтрук, нині важливо показувати та доносити до суспільства силу літератури та її можливості стирати будь-які бар'єри.
Ми хочемо показати, що шрифт Брайля, тобто це ще один вид шрифт України. Ну, в даному випадку ми про українську мову говоримо, то різновид шрифту українською мовою. І що він доступний, його можна знати чи можна не знати, його можна хотіти вчити чи можна не хотіти вчити. Тобто це нормально. Нормально, що в нас таблички підписані українською мовою і шрифтом Брайля. Нормально, що в нас таблетки підписані шрифтом Брайля. І, ну, тобто ми це хочемо показати, що це все нормально і це має бути більш широко і кругом.
На зустріч запросили юних чернівчан, які мають особливі освітні потреби, а також їхніх батьків. Донька Ганни Жук внаслідок утворення пухлини головного мозку втратила повністю зір на ліве око та частково на праве у дитячому віці. Нині дівчинка навчається у 7 класі за інклюзивною формою.
Перші 4 роки за рекомендацією лікарів ми навчались на дому, потім все ж таки ми вирішили, що їй необхідна соціалізація, тому наполягли на тому, щоб її перевести на інклюзивну форму навчання. І зараз ми відвідуємо школу з усіма, з асистентом.
Ганна розповідає, що зі шрифтом Брайля уже знайомі, однак дотепер у Чернівцях не було можливості для його опанування, тож така ініціатива – позитивний крок у його вивченні.
Від 17-го року, коли ми були оперовані, На той момент в Чернівцях, я не знаю, як в інших містах України, ситуація була дуже складна, тому що всі нас і лікарі, і освітяни відправляли з нашою проблемою в УТОС. Тобто, якщо ми хочемо вивчати шрифт Брайля, нам звертатись туди. Спеціалісти УТОСу казали, що нам необхідно, власне, вони казали, ми цим не займаємося, якщо ви хочете, то ви можете приватно з кимось домовлятися. І також, якщо десь можете шукати якісь матеріали, по яких ви, власне, будете вчити шрифт Брайля, але, чесно скажемо, що таких матеріалів дуже мало, ще там від якихось там, можна сказати, радянських часів.
За словами Наталії Бовтрук, ситуація із друкування книг шрифтом Брайля покращується. Відтепер на книжковому ринку з'являється все більше подібних видань.
Найбільше цього року чимало літератури саме стало художньої, і це нас тішить. Раніше було тільки більше підручників, тобто для закладів загальної середньої школи, тобто і вони йшли в основному за державним замовленням, тобто без будь-якого комерційного замовлення. Наразі книги вже шрифтом Брайля можна замовити і на Якабу, тобто ми вже співпрацюємо з Якабу, тому намагаємося робити умови для того, щоб все стало доступно і зрозуміло для кожного.
Чернівці стали другим містом після Києва, де презентували проєкт «Невидимі сторінки». Його реалізацію, зокрема, підтримали Чернівецька обласна та міська ради.
У нас викликів є дуже багато і дуже серйозних. Це в першу чергу, звичайно, війна. Це в першу чергу люди, які змушені тимчасово переселені бути в інші регіони. Так само і пріоритет обласної влади, як і міської, так і обласної, це, звичайно, діти. А діти з особливими потребами або з бар'єрами, звичайно, для нас це біль. Тому ми завжди раді, завжди будемо підтримувати такі проекти. Ми раді сьогодні розділити ці хвилини урочисті з вами. І дуже вам вдячні за цю ініціативу, за цей проект, за те, що ви робите, за те, що ви подарували нам такі прекрасні книги, щоб наші діти зможуть зустрічатися з ними.
Найближчим часом ініціативу планують представити у Львові та Одесі, що дозволить залучити більш широку аудиторію та забезпечити доступ до літератури для всіх охочих. Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтеся на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Я з вами прощаюся. Приємного вечора. Побачимось на телеканалі ТВА. На все добре.